Як розпізнати шахрайські схеми в Німеччині? Розповім, як не попастися на фальшиві електронні листи та дзвінки. Шахраї часто намагаються обманути людей через фальшиві електронні листи, які виглядають як офіційні повідомлення від банку. Перевіряйте адресу відправника. Шахраї часто використовують схожі, але фальшиві домени. Помилки в тексті. Офіційні компанії зазвичай пишуть грамотно. Якщо ви помітили орфографічні помилки, це може бути ознакою шахрайства. Також дуже часто висилають повідомлення, начебто вам прийшла посилка і треба натиснути на посилання і оплатити. Вітаю, це були шахраї. Шахраї можуть також телефонувати вам, видаючи себе за представників банку, поліції або державних служб, щоб обманом дізнатися особисті дані. Також дуже часто ходять по квартирам так звані представники телекому і питають спершу, який у вас інтернет, що далі відбувається, ви вже всі знаєте. Через деякий час у вас новий офіційний контракт на новий інтернет. Що робити, якщо стали жертвою шахрайства? Перше. Одразу заблокуйте рахунки та картки. Друге. Повідомте в банк і поліцію про шахрайство. Третє. Перевірте свою історію транзакцій, щоб виявити підозрілі. А тепер поділіться своїми історіями в коментарях, щоб ми разом не дали можливості шахраям обдурити нас.